Якщо ви помолитеся за 100 людей, у яких є хоч якісь проблеми, я вам гарантую, що ви побачите мінімум одне зцілення. Відомі люди, які працюють в плані зцілення, молилися за 1000 людей перед тим, як побачили велике чудо. Я не знаю, мене Бог милував в цьому плані, бо я коли якби так обновився, покаявся, прийняв Духа Святого в силі, я якби одразу там десь 3 людини і пішли зцілення одразу. І пішли зцілення, зцілення, зцілення. Давайте одне яскраве вам розкажу, що може відбуватися в кафе. Тобто багато хто може і чув це свідоцтво, але я приходжу з друзями в піцерію, ми їмо піцу. Все ніби добре, нічого не предвіщає чогось жорсткого. І тут я такий сижу і чувствую, друзі, а вони теж віруючі. Я кажу, давайте зараз помолимося за когось, ну, тобто, може, у когось якась є хвороба, давайте помолимося Богу, запитаємо у Бога, Боже, що, ну, кому, може, зцілення якесь потрібно? Вони такі дивляться на мене. <laughs> Ну, а я ж такий, знаєте, безумний Христа раді просто такий. А вони такі спокійні у мене, такі трошки, п'ятидесятники такі трошки були. І ми молимося, і вони нічого не отримали. Вони кажуть, ні, нічого ми не отримали. А я отримав, що тут є людина, у якої проблеми з опорно-руховою системою. І я такий дивлюсь на кафе і бачу столик, і там 4 чоловіка таких, ну, десь в районі 25 лет, теж 26. І я розумію, що це цей столик. Офіціанти там всі на містах. І я такий, ребята, я щас піду. Вони кажуть, ти що, підеш до них зараз? В кафе, вони ж їдять спокійно, все таке. Я кажу, да, я щас піду, вони якраз доїдають. Тобто, я такий підходжу до них і кажу, добрий день, мене звати Коля. Це може прозвучати странно, но я віруючий. І якби Бог мені показав, що за вашим столиком, можливо, у когось є проблеми зі спиною, ну, з опорно-руховою системою, може зі спиною. Чи є хтось... <laughs> І там сидить там такий один смішний був чоловік, він ще буде шутити потім. Він каже, ого, ну ти, каже, вообще, конечно, типа, ну, мощний, каже. От я думав, я удивляю людей, но ти прям, короче, максимально вообще. Я такий, ну да, чи є хтось, кажу, у кого може болить спина або щось таке. І тут дівчина, вона каже, вона в кінці сиділа, там каже, у мене спина болить постійно. І я отримую одразу слово знання про те, що у неї проблеми з дитинства з ногами, типу сколіозу, ця вся тема, знаєте, що ноги буває нерівні, трошки довша одна нога, інша трошки коротша. Тобто і через це нагрузка неправильно розподіляється, і болить спина. І я кажу, можна я помолюсь за зцілення? Я молюсь за зцілення людей. І вона каже, Вона каже, ну да, в принципі. І вона ж то думала, наверное, що вона там і сидітиме. Я кажу, виходь сюди. Беру стулець, сажаю її отут, коротше, посеред кафе. Тобто вона така сідає, вони ж там всі такі на сміху. А цей ще такий сидить, і цей смішний, і каже, а он що ти ж кандибаєш постійно, каже, ну їй таке підшучує над нею, типу, і всяке таке. Я її сажаю рівненько, все там цей, беру ноги і кажу цьому, я не пам'ятаю, як звати, хай він буде Льоха. І я кажу, Льоха, ось дивись. І він дивиться, а там в неї реально, ну, сантиметр точно. Оце щедрий сантиметр різниці в ногах. Тобто, а це насправді дуже велике навантаження на спину лишнє. І він каже, а, ну да, реально, дивись, каже, різні ноги цей. І я кажу, зараз я помолюся за її зцілення. Вони там всі вже так напряглись трошки, звісно. І я молюсь за її зцілення. 5 секунд проходить, і отут важно не почати стресувати, коротше. Проходить десь 5 секунд, а ноги то на місці. Як стояли, так і стоять. І цей стоїть надо мною, так і дивиться. А я ж то знаю, ну, силу Бога. Я знаю, що він працює і діє. Тобто, і я помолився за зцілення, я помолився, ще раз помолився, і тут її нога починає виростати і виростає вровень з іншою ногою. Прямо в кафе посередині цей чувак стоїть, отакий в шокі, каже, та ти що? І страх там накрив усіх, коротше, оцих ребят, вони отакі стоять. Такі, хорошо, все. Типа, ну там, і я кажу, ребята, це, знаєте, що це? Це Бог, я кажу, він реальний, і він сьогодні коснувся вас. Тобто він приходить до вас, він якби має для вас то-то, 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 вони такі бистренько собираються, собираються, такі. Каже, хорошо, спасибо, я попрощався з ними з усіма, взяв номер у цієї дівчини, ні, вірніше, дав свій номер цій дівчині, щоб, якщо що, вона могла мені зателефонувати. І отаке зцілення відбулося. Мої пацани там віруючі, ну, вони поняли, що вони не віруючі, то есть, <laughs> після такої історії, тому що, ну, ось що таке віруючі, оказується. От, і на другий день, в 11 ранку, я як зараз пам'ятаю, вона мені дзвонить і каже, ми з моїми друзями пішли в клуб потім далі тусить, коротше, там, ну, там, іграти. Каже, ми всю ніч про тебе балакали, каже, про Бога, каже, балакали всю ніч, про тебе, там, про це, що все происходило там. І я їй кажу, ну ти зрозуміла, що, ну, Бог реальний, це все не приколи вообще, це правда. І вона каже, да, і я зрозуміла, і як би можна було якісь кроки зробити на зустріч Богу там, і ці всі моменти. По телефону вона приймає Ісуса Христа в своє серце сразу в 11 часов утра. Тобто, і І отак це працює. Ну, звучить сочно, скажіть, тобто. І це реальна історія. Це, тобто, просто все було наяву, це все. І я просто скористався можливістю. В тому місці, в тому кафе я скористався можливістю. Я пішов на дикий риск, тому що якщо б там, ну це як на сцені, от, понімаєте, я стою перед вами, я викликаю людину для зцілення, я молюсь за зцілення, щось не відбувається, да, зцілення. Та тут, ну, це ж позор, типу, знаєте. Але щось змінюється наступного разу. Тобто, і ми маємо бути готові, що ми будемо переживати позор в своєму житті, якщо ви хочете нести славу Божу. Тому що Бог обов'язково декілька зцілень вам не дасть. Бо в мене було таке зцілення. Я стою, сім'я, а у нього глаз стекляний. Ну, я такий радикально віруючий був, ну і зараз є людина. І я кажу, ти знаєш, що твій глаз може восстановитися і зцілитися. Він може стати, ну, повністю нормальним і зрячим. Він каже, та ні, ну ти що, типу, там цей. Я кажу, серйозно? Ну, ось позволь, я помолюсь за тебе. <laughs> Я помолився за нього. А глаз стекляний, як був, так і остався. І я кажу йому, він каже, це, я кажу, послухай, ти можеш продовжувати вірити в це, тому що чудеса існують, і я це бачив на свої очі, коли відбуваються якісь чудеса. Але ж через одну хвилину у нього в дружини, я відчуваю, що в неї щось, можливо, є з серцем проблеми. Я запитую в неї, як серце в тебе? Типу, ну не було ніколи проблем. Вона каже, ну да, були проблеми, періодично болить серце, всяке таке. І я кажу, давай я помолюсь за тебе. І ви знаєте, у цих людей віра не то, щоб там упала після того, що вони не побачили, наприклад. І в мене не упала ця віра. І я помолився за неї, і вона сказала, що я відчуваю тепло, там всякі там такі штуки. Ну, і я вірю і розумію, що вона отримала якби зцілення, ця дівчина. На жаль, я її більше не бачив після цього. Але вони в городі отак зі мною вітаються здалека. Тобто, тому отакі історії. І без одного не буде другого. Потрібно діяти, робити, старатися зцілити. У когось є в залі біль в спині? Людина, у якої є проблеми з болем в спині. Ще хтось? Щас, щас. У, Света. Серйозно? Виходь, будь ласка. Сюди. Потрібно два свідка і один стулець. Два свідка – це будуть, наприклад, Давід, виходь, свідок будеш. І, наприклад, буде свідок Саша, там, ну, якщо хочеш. Там. Ну, ти, Саша, наприклад. Сідай. Тільки сідай прям впритик отуда, прям туди, повністю вдаль, максимально вдаль. І ножки прям ровно-ровно держи. Тільки станьте з двох сторон, будь ласка. І держи мікрофон. God bless.
Можеш розбутись, та в взутті насправді набагато краще видно все. З поясницею? Да. У неї ровні ноги. Воздайте славу Богу. Да, але ми помолимося за твою поясницю. Скажи, чи є щось, що ти не можеш робити? Якби, або відчуваєш біль сильно, коли робиш? Таке щось прямо зараз ти б могла перевірити це, коли ми помолимося? Нема такого, да? Але ми помолимося. І дивіться, я не доторкаюся її. Дорогий Господь, в ім'я Ісуса Христа, я прямо зараз молюся за повне відновлення для її поясничного поясу, Господь. Прямо зараз своїм теплом доторкнись і даруй повне зцілення в ім'я Ісуса Христа. Повне зцілення цього поясничного відділу. Щоб вона могла служити, Господь, і прославляти Тебе без всякого болю і дискомфорту. Jesus. Є якісь відчуття у тебе зараз?
Да, я відчуваю присутність Божу і відчуваю Його тепло всередині.
Чудово, це прекрасно. І я вірю, що ти отримала прямо зараз зцілення. Амен. Я не доторкався до неї, друзі. Обережно, допоможіть там, будь ласка. Я не доторкався до неї, друзі, але вона відчула всередині тепло і всі ці моменти. Це сверхъестественно. І це, друзі, робить нас божественними. Тобто тільки Ісус таке робив, розумієте? І Він був Богом і мав цю божественність всередині себе. Так і ми з вами, ми її маємо, та поки ми не почнемо її вивільняти, молитися за людей, за їх зцілення, на жаль, ми не зможемо проявитись як представники Бога. І треба говорити правду, що це дуже складно. Морально і психологічно дуже складно підійти до людини на дворі, можливо, яку ти не знаєш. Або морально дуже складно, коли ти спілкуєшся з партнером там, по бізнесу чи ще щось, і от Бог тобі внутрі дає таку відчуття, що у нього є, помолитися можна за тиск, за серце, тобто щось, отакі моменти. І я спілкуюся з фермером, мільйонером, там такий заряджений у нас в Миргороді, там, де ще я жив тоді. І я стою, він людина вообще там космічних якихось других, ну, сфер, понімаєте, фінанси, вони реально це різні люди завжди. І я йому кажу, не тривожить вас проблеми з тиском або, ну, от якісь такі моменти. Я просто віручий, можу помолитися за вас, і ця проблема піде. Знаєте, як стрьомно? Отакий джипяра там у нього двохметровий просто, і ти такий стоїш на ланосі, приїхав убирати йому дом. І кажеш, ну, отак і так. Він такий постояв, кудись пішов, тобто такий одійшов. Постояв, подивився в якусь точку. От просто він розтіряв, його просто, ну, повністю вообще обезоружило. Потім вернувся такий до мене. Подивився такий на мене, каже, Та ні, не надо, каже, не надо, не надо. Тобто, ну, він відмовився, але сам факт переступити оцей піковий момент, щоб побачити чудо, скористатися можливістю, щоб побачити чудо. Друзі, і це не просто, реально не просто. Тому потрібно тренуватися, потрібно пробувати підходити до людей, там десь спілкуватися з ними, розказувати їм Євангеліє, якісь отакі моменти і розкачувати внутрі себе це, щоб це стало, знаєте чим? На рівні наших звичок. Я от уже іду не по цій темі, ну, як вона є, але відчуваю, що треба зараз трошки ще зачепити це. Звички створив Бог. Ідея була така. Коли у нас щось на рівні звички, нам дуже складно щось змінити. Але дуже часто ми вибираємо звичками якісь негативні речі, там, да, там, пізно лягати, там, щось їсти солодке, чи ще якісь моменти. І нам потім дуже складно від цього відмовитись. Але ідея Бога полягала в тому, що коли за звичку ти візьмеш Євангеліє нести, то потім дуже складно тобі буде від цього відійти. І він створює буферну зону для того, щоб ми трималися всередині. Розумієте? Тобто, коли в нас щось стає на рівні звички, а саме нести Євангеліє, молитися за людей, спілкуватися з ними про Бога, то це дуже важко у нас буде потім забрати. Але можливо. Але буде забрати дуже важко. І для цього створені звички, а не для того, щоб ми ніяк не могли там ізбавитися від якоїсь ерунди, коротше. Тобто, ну, як завжди, дьявол, він усе перекручує повністю. Добре. Коля то Коля, і понятно. Давайте відкриємо Матфея 20:29 щодо демонстрації чудес. І мені подобається в цьому місці з Писання, тут також дуже гарно все розписано. Тобто дуже красивий момент. Дивіться. «И когда выходили они из Иерихона, за ним следовало множество народа». Це Иисус. «И вот двое слепых, сидевшие у дороги, услышав, что Иисус идет мимо, начали кричать: «Помилуй нас, Господи, Сын Давидов». Идем дальше. Народ же заставлял их молчать, но они еще громче стали кричать: «Помилуй нас, Господи, Сын Давидов». Иисус, остановившись, подозвал их и сказал: «Чего вы хотите от меня?» Они говорят ему: «Господи, чтобы открылись глаза наши». Иисус же, умилосердившись, прикоснулся к глазам их, и тотчас прозрели глаза их, и они пошли за ним. Розбираємо конструктивно дану ситуацію. Іде Ісус, два якихось там людей кричать, щось від Ісуса хочуть.
Він користується можливістю, яка в нього з'явилася. Коли ці кричали йому люди, і він каже, хорошо, підізвіть їх, приведіть їх, що ви хочете? Вони сказали, ми хочемо зцілення. І він скористався цією можливістю, помолився, зцілив їх, але це не відбулося, знаєте, він просто йшов, і вони просто зцілилися. Там закладена можливість того, що Ісус міг зробити це, а міг не зробити це, так, як і ми з вами. І в моменті з, наприклад, жінкою, яку Ісус, вона сама себе ісцілила, доторкнувшись, да, до Ісуса, наприклад, скажімо так. Хто тоді скористався можливістю? Ця жінка скористалась можливістю. І ми знову опиняємося в оцьому потокі можливостей, які знаходяться навколо нас. Або ж проявити себе і взяти ініціативу на себе і скористатись можливістю, щоб зцілити когось або доторкнутися до когось. Або ж скористатися можливістю, щоб в обратному порядку, в общем. І виходить, що потрібно діяти. Потрібно діяти. Вони прийшли, і він їх зцілив, була дія також зроблена. Я це кажу до того, що, на жаль, не буде такого. От дуже хотілося б, але я, чесно, в серці розумію, що навряд чи таке буде. Дуже хотілося б, щоб просто люди отак самі по собі якось прям спасалися везде і зцілялися навколо нашої церкви. Так би було класно, да? Ну, не треба нічого сильно робити. Але Бог, він Бог процесів та можливостей. Не буде халяви ніякої. Навіть в плані чудес та знаменій. Тобто не буде такого, що Бог просто дав і все. Були Джон Арнотт, були Керол Арнотт, які також, в свою чергу, скористалися рядом можливостей, які в них були. Поспілкуватися з людьми пробудженнями, віддати свої ранки Богові, і через це почалися дії. А потім вони брали себе, брали оцю смілость і починали, оце движення духа йшло, і це ж треба мати ще таку сміливість, щоб це не зупинити все, щоб не злякатися цього, а дати цьому рух. От, скрізь можливості і дії. Хоча завжди можна відштовхнути це. Користуйся можливостями бути представником Бога і розвивай божественність. І в Діяння 3 глава також, 1:8. Діяння 3 глава, 1:8.
Петр и Иоанн шли вместе в храм в час молитвы, 9. И был человек хромой от чрева матери его, которого носили и сажали каждый день при дверях храма, называемых красными, просить милостыни у входящих в храм. Он, увидев Петра и Иоанна перед входом в храм, просил у них милостыни. Петр и Иоанн, всмотревшись в него, сказали: «Взгляни на нас». И он тоже пристально посмотрел на них. Щось, наверное, відбулось там якось. Надеясь получить от них что-нибудь. Но Петр сказал: «Серебра и золота нет у меня, а что имею, то даю тебе. Во имя Иисуса Христа, Назарея, встань и ходи». Да, він там встав потім і пішов. Що нам знову показує ця ситуація? Іде Петро, іде Йоанн. Ребята можуть спокійно собі йти. Є хромий. Він взагалі милостиню просить. Підійшли до нього. Щось там, ну, спитали, да, там побалакали, подивилися йому в глаза, сказали: а на нас глянь. І скористалися можливістю, яка в них з'явилася. А давай помолимося зараз за його исцеление. Почему нет? Нема денег у нас, помолитися за исцеление ми можемо. Бум, вони помолилися, він отримав зцілення. Так це працює. З'являється можливість, вони не пройшли біля нього там і він зцілився. Да, ну, там тіні Петра, там ці всі моменти. Ні, давайте от в контексті цієї ситуації. От, була дія, була можливість, нею скористалися. Так розповсюджується Царство Боже. Це було все про першу найціннішу <laughs> можливість, яку дав нам Господь, бути представниками Його царства. Далі вже закуски зараз. За закуски вже трошки лишилось, такі приємні моменти. Друга можливість, яку ми маємо на цій землі, це можливість бути здоровими. Звісно, здоров'я. Це тема, яка дуже чіпляє всіх нас. І Бог дає таку можливість нам на цій землі, і у нього є бачення, яке, до речі, гарно висвітлює Давід в Псалмі 91, Псалом 91, з 13 по 16 вірш. «Праведник цветет, как пальма, возвышается, подобно кедру на Ливане. Насажденные в доме Господнем, они цветут во дворах Бога нашего. Они, опа, вот тут классно, они и в старости плодовиты, сочны и свежи». Я вам скажу, що це здорові люди, це плодовіті, сочні, тобто це отакі такі старі, але такі готові там, фу, як Джон Арнольд, знаєте, да, він ніби скільки йому вже 80, да, з лишнім років, але він такий свіжий, сильний, заряджений. От. І якщо план Бога є таким, він дає можливості для цього нам на цій землі.
А от чи скористаємося ми цими можливостями, це друге питання. І давайте трошки детальніше зачепимо цю тему. Таку можливість ми отримуємо через праведність. Тому що сказано, що праведник та-та-та-та-та-та-та-та-та. Тобто, да, це все прилагається до праведника. От. І ми отримуємо цю праведність, да, через Ісуса Христа, і це та праведність, згідно якої продовжуємо наш життєвий шлях. Коли ми відступаємо від цієї праведності, чекай неприємностей. Праведність Бога прийшла в наше життя безкоштовно, як флагман Ісус Христос зробив це. Ну, безкоштовно для нас. Для нього це була сумасшедша ціна. Тобто син, і ми вкриваємося цією мантією праведності. Але часто ми думаємо, що вона створена для того, щоб дати нам дозвіл на те, що можна... Аріана, ти вже доросла, вже 4 місяці, слухай Слово Боже. Праведність. Через Ісуса Христа ми отримали праведність, яка є баченням того, як ми маємо жити. І от через цю призму нам би краще дивитися на праведність. Не як на щось, що нам дано, і все, і воно по умолчанню, а я роблю що завгодно, але ж ця праведність мене очищає. Ні. Ідея в тому, що ця праведність у тебе тут перед ліцом просто постійно, і ти отак от слідуєш в ній, слідуєш по ній, по цьому життю. Просто підтверджуючи цю праведність постійно, роблячи діла правди, але не погані справи. От. І коли ми погані справи робимо, то можуть бути неприємності зі здоров'ям. Але я не хочу, щоб хтось з вас подумав зараз, що щось проблеми зі здоров'ям, це значить якісь там гріхи чи ще щось. Є різні випадки взагалі. От. Практичні дії та рішення, які дають можливість тримати здоров'я в гарній формі.